Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада вас бачити. Зараз на цьому тижні у нас в садочку проходить тиждень психології. Психологія – це така наука про почуття та емоції людей. А ми з вами вже деякі знаємо. Давайте про них трохи згадаємо. Перше ми згадаємо з вами про радість.
Малята, радість – це позитивна емоція, яка супроводжує почуття щастя, задоволення та втіхи. Радість надихає всіх навколо і може зробити найщасливішими навіть найсумніші дні. Ознаки радості. Яскравим проявом радості є усмішка. Коли ти радієш, то зазвичай активно рухаєшся, бігаєш, стрибаєш, танцюєш. Відчуваючи радість, ти можеш весело кричати, сміятися чи навіть співати.
Також існує таке почуття та емоція, як сум. Про нього також згадаємо.
Малята, сум – це природна частина людського життя, що виникає внаслідок розчарування або важких життєвих обставин. Сум може бути різним за інтенсивністю та тривалістю. Малята, як же нам подолати з вами сум? Ми можемо поговорити про свій сум з близькими людьми, з батьками, іншими дорослими або друзями. Рідні люди завжди зрозуміють, підтримають та щось порадять. Для поліпшення настрою також можна вийти на прогулянку, погратися на свіжому повітрі або виконати фізичні вправи. Якщо тобі сумно, завжди можна розвеселитися, переглядаючи улюблені мультфільми або почитати книжечку з бабусею, з мамусею та з татусем.
Ще у нас з вами є таке почуття та емоція, як здивування. <gasps> Давайте його також згадаємо.
Малята, здивування виникає внаслідок неочікуваної незвичайної події. Здатність дивуватися дуже важлива, оскільки сприяє зацікавленості світом, допитливості та творчому і креативному мисленню.
Також згадаємо про почуття щастя та задоволення.
Щастя завжди супроводжує почуття радості і задоволення та гарного настрою. Спроможність почуватися щасливим дуже важлива для кожної людини. Щасливі люди краще розвиваються і мають більше друзів.
Задоволення – це позитивне почуття, яке виникає тоді, коли наші потреби, бажання або очікування виконані. Воно сприяє розвитку позитивної самооцінки, також мотивує до досягнення нових успіхів. Головні ознаки задоволення – бажання усміхатися, блиск в очах. У цьому стані ти залюбки граєшся, розповідаєш історії, малюєш та виконуєш різні творчі завдання.
Любі малята, дякую вам за увагу та до нових зустрічей!